Вітаю! Сьогодні у нас урок української мови, і ми будемо добирати слова, які прикрашають мовлення, складати речення із порівняннями. Серед знавців мови був незрячий хлопчик. Друзі супроводжували його і розповідали про красу острова. Давайте прочитаємо, що розказала читалочка хлопчику.
Давайте спишемо розповідь читалочки у наші зошити. Підкреслимо слова, які описують красу острова. Наприклад, у першому реченні пальму. Пальма описується як висока і струнка. Оберемо простий олівчик і підкреслимо однією рисочкою ці слова. В другому реченні описується павич із пишним барвистим хвостом. На кущі сидить білий папуга, папуга який білий, і між кущами в'ється вузенька стежка. Давайте спробуємо прочитати текст без підкреслених слів. Як він змінився? Дійсно, текст змінюється, він вже не такий барвистий, і нам просто необхідно використовувати слова, які прикрашають наше мовлення. Тому без додаткових слів не обійтись. Щебетунчик почав порівнювати все, що бачив на острові з відомими предметами. Прочитайте його порівняння. Як ми бачимо, два останні речення не завершені. Давайте завершимо їх.
І придумаємо свої порівняння і запишемо у зошиті ці речення. Наприклад, стежка в'ється, як змійка, на острові красиво, немов у казці. А зараз давайте трошки відпочинемо, підводьмося і виконуємо фізкульт-хвилинку.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ну що ж, після відпочинку давайте повернемось до опрацювання завдань у наших зошитах. Прочитайте описи і порівняння, які придумала предметам родзинка, та відгадайте ці предмети. Одне речення запишемо у свої зошити. Кругле, яскраве, жовте, як золотистий млинець на небі. Що це? Це сонце. Струнка, білокора, тендітна, як вродлива дівчина. Про що йде мова? Про берізку. Жовта, соковита, солодка, як мед, груша. Давайте запишемо останнє речення у свої. Груша жовта, соковита, солодка, як мед. Подивіться на малюнок. Читалочка зашифрувала своє порівняння. Давайте прочитаємо його. Банан який? Як лимон і як мед. Доберемо пропущені слова і запишемо утвори. Банан жовтий, як лимон, і солодкий, як мед.
Давайте побудуємо звукову схему слова «жовтий». Пригадаємо приголосні і голосні звуки. Користуючись простим олівчиком, підкреслимо звуки у слові «жовтий». Позначимо кількість букв, звуків і складів. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!